В селі Терни 19 травня було зафіксовано офіційно, підтверджено двома лабораторіями Київської і Полтавської, захворювання свиней на африканську чуму. Відповідно до інструкції по боротьбі з африканською чумою определяються дві зони. Зона перша 3 кілометри, зона і друга зона – зона нагляду. Перша зона захисту, друга зона нагляду. І в тій, і в тій зоні, якщо на цій території знаходиться ринок, відповідно до пункту 4.4.4 забороняється реалізація свинини від подвірного забою на ринках.
Инструкция носит рекомендационный характер. Я же говорю, когда возникает такая ситуация, созывается надзвичайна протиэпизоотичная комиссия. Вчера собирали ее. Пожалуйста, вот это решение комиссии вчерашнее, конечно, где четко указано то, что относительно рынков, что забороняється торгівля на ринках живими свинями. То есть заборона стосується лише живих свиней. Относительно другой остальной торговли другими продуктами данных заборон нет, поэтому підстав для заборони предпринимателям осуществлять такую деятельность у меня, допустим, нет лично.
Дане рішення ми направили копію рішення в Полтаву і службова записка в Полтаву щодо неправомірності виконання інструкції по боротьбі з африканською чумою свиней Головне управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. Дане це питання розглядається і буде винесено рішення щодо неправомірності прийняття невиконання інструкції рішенням Лубенського ДНПК.
Та не задовольняє, звісно. Ну, треба вміти якось балакати же ж. Можна.
Беременна чи
Усіх, звісно, не встраює.
Що вас не
Ну як це? Ну ми.
Кажуть, що африканська чума не торгувати. Все.
Ну чого вона африканська чума? А де документи?
Нам запрещають і не видають ніяких документів по цьому поводу. Торгівля тільки запрещена на стихійних ринках, на цих ринках торгівля не запрещена.
За межами це стихійна торгівля, яка контролювати повинна поліція.
Ветеринарія вперлася, встановила свої закони і вперлася у весь цей процес. Понимаєте? Не видають нам справки на торгівлю м'ясом.
Реалізація свинини на території, на ринку заборонена в 10-кілометровій зоні нагляду. Відповідно до цього і було дана вказівка не проводити експертизу і дослідження.
Визвали сюди правоохоронців на основі, що ми незаконно торгуємо на ринку без документів. Оце така заява.
Ну ми ж не зовсім без.
Ми ж не зовсім, у нас є документи. На переміщення, на все в нас є всі документи, які забрали і не видають тепер. Взагалі не видають. Вони не мають права їх не видавати. Це наша собственность. Це наше, за яке оплачено гроші і оплачено у сумах. Вам сказати, які суми беруться з нас? Я вам скажу, що справка стоїть 750 гривень, 10 штук.
За 700 гривень.
Я що говорю? Люди, підтвердіть ось, пожалуйста. Ось усі вам підтвердять.
Що 700 гривень?
Усі вам підтвердять.
Почему в магазинах везде можно, а в специализированном помещении на территории рынка нельзя? Надо смотреть, кому это выгодно. Конечно, в данном случае это выгодно, потому что как прошлые случай, который был на данной территории, когда был введен карантин, вы знаете, что была, скажем так, создана искусственная паника, люди стали очередями в эти мясные магазины, цены были увеличены на 30-40%, люди все это разметали, кто получал прибыль от этого и доход, скажем так, собственники этих сетей данных предприятий. Соответственно, <clears throat> не исключена возможность, что это делается искусственно представителями этих вот компаний для того, чтобы, опять же, получать какие-то сверхприбыля, за которым все равно, почем будет покупать население, что будет покупать население, вот, и как это потом в дальнейшем отразится на их состоянии здоровья. Вот, поэтому на данном случае это уже дошло до критической точки, и предприниматели сказали, что нет, точка, тут дальше такого уже не будет. То есть они раз 40 дней находились на карантине, а все везде торговали, кроме них. Есть какие-то нормы и борьба, значит, закрывают пусть все торговые точки, да, и всю торговлю мясом. Если же нет, ну это же такое же самое мясо. Они проходят также обследования, исследования, анализы. Понимаете, то есть, а подходят вот, как бы, к запрету торговли избирательно.
Так думаємо, що видавлюється з ринків предпринимателі, щоб не було на ринках продукції сільського виробника, а тільки <clears throat> була продукція великих холдингів. Це полутушки, які привезені хтось знає звідки. Це я вам реально кажу.